А ми вмикаємо режим першого україномовного гумор-шоу «Вар'яти». Дует Володимир і Великий, Валентин Сергійчук, Володимир Жогло.
Cut my life into pieces.
Поїхали!
This is my last resort. Suffocation, no breathing. Don't give a fuck if I cut my arm bleeding. This is my last resort.
Добрий вечір, друзі! Перша замальовка дуже романтична. Закохана пара їде на велосипеді. Слухай, не роби вигляд, що тобі так тяжко. Лена, я тебе під той горбок кожен день вивозив. Ви знаєте, осінь дуже специфічна пора. Осінь – це пора, коли кожен, кожен, кожен хоче трошечки посумувати. І так уявіть собі, осінь, вікно, чай.
Нарисую мелом, напишу I love you. Два сценария одной судьбы, разный взгляд и цвет одной игры.
Валера!
А.
Ми тобі фуру загрузили, накладні в порядку, їдеш на Херсон.
Та добре.
Запахло весной, метелем альбом.
Підніміть руку, хто е, вміє ловити рибу, ходить на рибалку. Мужчини, підніміть руку.
Мужчини.
Ага.
Слухай, щось слабовато. А є жінки, які люблять рибалку?
Ого!
Хо-хо-хо!
Боже, як люблять побухати дівчатка. Так. Друзі, ні для кого не секрет, що всі рибаки дуже люблять хвалитися своїми трофеями. І коли вони ними хваляться, вони буквально трошечки перебільшують. Але мало хто з вас знає, що є такі рибаки, які починають хвалитися вже під час рибалки.
Уть, уть, уть. Бульк. Хм. Ага. М. Угу. М. Ну перестань в озеро сяти, не буде риба клювати. Ну що ти ж кажеш? Ну, що ти?
Друзі, ви знаєте, український чоловік не боїться нічого. Але кожен український чоловік думає, що він боїться літати. Чоловік зняв стрес перед польотом, випадок в аеропорту.
Та тихо, те люди дивляться.
Я в Турцію лечу, мені трошечки можна.
Трошечки? Та я перший раз бачила, що в дюті-фрі бухло закінчилось.
Дякую тобі, жіночка моя дорогенька.
Я стюардеса. Жінка сидить в терміналі, плаче, сказала, що з тою худобою не полетить. Сядь, пристібнись. Чик.
Боже, як же ж перед людьми стидно.
Зато не переживай, тут всі такі, ніхто не замітив.
А? Ну то полетіли.
А чого ти на мене дивишся? Ти пілот, руки на штурвал поклав і полетіли.
А, полетіли.
Злітай, злітай, не спи, дивись прямо.
Я не
Давай, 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 давай.
Дует Володимир і Великий, Валентин Сергійчук, Володимир Жогло.